Що саме дороге для автопроизводителей? Не двигатель, не батарея, не кузов. Зробити нормальні людські кнопки. Тесла, знаючи, що це дорого і багато, взяла кнопки від чого?
От Mercedes B клас, по-моєму.
От Мерседеса. Да, плюс вона взяла всі переключалки від Мерседеса. Показую, машина сто тридцять тисяч. Їздила нормальна людина, не уничтожала. Де хром?
Та откуда ти знаєш, вона як на Гаваях, то вона в прокаті була там.
Та нормально їздила, нормально їздила машина. Е, немає хрома. Оця штука була розвалена. Ось кнопки, подивись, що з ними сталося. сто тридцять тисяч. Воно кнопка, покажи. Ну. Мерседес, алло.
Та вона в прокаті була.
Да, в прокате.
Ну там кроме проката, кому там машини нужны?
В перекате. В перекате машина була. В перевороте. <laughs> Э, По зарядкам.
Так, дивись, по, по зарядкам, розка...
Рассказываю про зарядки.
ти розкажи, які бувають.
Значит, э,
Чого, в чому проблема? Чого я кожен раз приїжджаю і Тесли приїжджають, граються з переходниками, граються з тими чадемами, у них воно не запускаються.
потому що, наскільки я знаю, Тесли дуже. Короче, Тесли почали розрабатуватися не так, почали випускатися з дванадцятого року, щось типу такого, чи з одинадцятого. Ну, короче, по ідеї, можна навіть зустріти машину одинадцятого року випуску. Значить, у них е, були дуже різні системи, типу, е, якраз високовольтної зарядки батареї. Значить, е, ця вже машина чотирнадцятого року, дванадцятого місяця. Тут, получается, коли я приїхав на сервіс, мені сразу там почали ритися під сидушками, там, по- там де зарядний модуль знаходиться, дивитися він код. Короче, сказали, що тобі зарядне, е, типа, C C S два переходник можна зробити. Тобто, е, як це називається? Е, Це називається ретрофіт модуль.
З чадемо в C C S.
Нет, нет, це називається ретрофіт. Е, Система ретрофіт, наскільки я розумію, це заводський тюнінг від Tesla, коли ти можеш в стару тачку, якій немає з завода. Е,
Ти скажи, що в тебе з заводу тут йшло?
у мене з заводу йшла зарядка на двісті двадцять вольт на вісімдесят ампер. Це одинадцять кіловат. Вот, одинадцять з половиною кіловат.
По одній фазі.
По одній фазі, да. Ну це ж америкос. Тобто, виходить, е, я можу зарядитися. Тесла хотіла, щоб я заряджав цю машину вісім часов з мощністю одинадцять кіловат. Коли у
Це до якого року така ситуація у них? Чи на, на арестах є теж такі зарядки?
Я думаю, я думаю, на рестах така ж сама ситуація происходит. І на, мало того, на рестах двадцять першого року за кучу бабок та ж сама історія. Але, по ідеї, на рестах уже е, цей модуль ретрофіт стоїть з заводу. Значить, е, доставив я собі цей модуль ретрофіт, получається, переходник, туди вставляється C C S два, і воно заряджається мощністю до ста кіловат. По факту більше вісімдесяти я поки не бачив, але вісімдесят кіловат це вже ніфіга себе. Це за час ти можеш зарядити, зарядити м- машину повністю. Ну или учитывая, що ми заряджаємо там з десяти до вісімдесяти, минут сорок, і у тебе плюс триста кілометрів запас.
Чого вони долбаються, граються на чадемах і не можуть стартувати?
Потому що у них старі, старі машини там дванадцятого-тринадцятого року, в яких вже не поставиться, ну, типа, нереально поставити C C S два ретрофіт нормальний, і там е, роляє тільки переходник з е, Tesla разъёма на CHAdeMO переходник. Це гамно кончене. Ні в коєму случае такого брати не треба, тому що воно не працює стабільно і проблеми виникають.
Так як Tesla — це комп'ютер на колесах, надо розказати про главний її модуль E C M. Я як...
Ти покажи нам порт зарядний, що тут у тебе.
Що? Ну, сейчас покажу, сейчас покажу. Е, тут стоїть самий кончений варіант по мозгам, це процесор Tegra. Це медленний тупорилий процесор, по факту, який, ну, от всі питають, а що у тебе там на екранчике, а можна погратися в игрушки, а щось ще? Ні, тут нічого не погратися, максимум камера заднього вида і все.
Давай я на ту сторону зайду.
Вот. Значит, в комплекте с м, цим блоком ретрофит, який встановлюється під заднє сидіння, ми получаем. Там, там не цей, не убрано. А, ти... Короче, э, значит, э,
О, ти вже тут готов. У тебе є тут все вже.
да, в комплекті з м, модулем, який об'ясняє машині, що пора брати сто кіловат з зарядного порта, є сам переходник, який отут у нас Tesla, отут у нас C C S два.
Переходничок. А, то есть вона з рідного порта бере тих сто кіловат.
Конечно, в этом и прикол, що вона по одним і тим же контактам може брати як двісті двадцять вольт вісімдесят ампер, так і чотириста вольт до ста п'ятдесяти ампер, наверное.
А, вот он в чому прикол, да.
Не, до двохсот ампер, наверное, щось типа такого. Вот. Получаем вот такий переходничок в комплекті. Не, не в комплекті, я його за нього доплатив. Получається, сам блок ретрофіта триста шістдесят баксів, робота по установці сто двадцять баксів і ця штука чотири з половиною. Вот. Я, не- я так думаю, диванні експерти можуть знайти дешевше.
Гривень.
Е, Вот, і вообще за три гривні поставить весь е, комплект вместе з ретрофітом і переходником, но мені це стало в стіки. Заряджався я поки що на ній цілих два рази, і два рази це все це було е, повне покращення порівняно з ліфом, тому що, ну, на ліфі це страшно з H D M I.
І вісімдесят кіловат вона бере до ста відсотків чи до вісімдесяти як?
М, Ні, вона, короче, я заряджався з шістнадцяти до п'ятдесяти, вона поки двадцять відсотків немає, там щось було типу кіловат сорок, а після двадцяти почала збільшуватися потужність, і щось вона не падала до тих же самих сорока п'яти відсотків, на яких ми вже її відключили.
Ну тут цікаво, як вона після вісімдесяти.
А після вісімдесяти вона відключиться, я думаю. Или там вона впаде кіловат до шести, до десяти, до восьми.
Ні, вона по, по, погасить там, да.
Ну, короче, не, немає вже целесообразності ніякої заряджатися на C C S після вісімдесяти відсотків. По планшету заходив в меню програмного обеспечения і дополнительна інформація в автомобілі. Тут, у- тут імей, який, по ідеї, не треба палити, бо якісь супер кул хацкери можуть щось та страшне з тачкою зробити. Е, но по факту тут є інформація про її типа HomeLink, тип подвески, е, тип мотора і тип ком- комп'ютера оцього, тип аудіосистеми. Короче, це типу машина розказує, які в неї фічі тут є, яких немає. Е, Тут процес, процесор стоїть Nvidia Tegra, це самий пл- поганий варіант, якщо ви собираєтесь брати собі тачку надовго, тому що вона медленна, вона тупорила, вона глючить. А якщо ви хочете брати Теслу, щоб вона вас не глючила, берете Intel. Якщо ви думаєте, що ви купите собі Nvidia, тому що це дешевше, і потім поміняєте на Intel, то хрена з два, тому що, наскільки мене завірили, це, по-перше, геморрой, по-друге, дорого, по-третє, не інтересно. Тому що це, наскільки я розумію, це стоїть в районі штуки. Туда нужно жа- заново прошивать ключи, выделываться. Короче, ну, геморрой из геморроев. Хотя я знаю інформацію таку, що з Америки вже дуже часто приходять ці машини старі, уже з тюнінгом, то есть з заміненими екранами, з заміненими ком- модулями разними. То есть теоретично таким тюнінгом в Америці вже давно займаються. Та у нас теж, по ідеї, в Києві достатньо сильно цим всім займаються. Але це дорого.
А ти що, ти не собираєшся поки?
Що що?
Ти не собираєшся розібратися?
Ой, наскільки я поняв, то мені, щоб зробити з неї щось людське, по блокам, по цим там автопілотам, всякій прочій шнягі, треба ще п'ятерку положити. <laughs> Поэтому я лучше.
Положить в обладнання чи в машину?
Ну, ну, короче, под ключ вся работа, я думаю, стоит порядка пяти-шести тысяч баксов.
Конкретно на цю машину. То проще її продати і купити на п'ять штук баксів.
Проще її продать, покататися на ній до двохсот тисяч, е, і злити її по ринку, і добавити десятку, і купити собі класну нову тачку, і всім розказувати, що вона в тобі ідеальна.
Угу.
Вот.
Так, по портам що там є там? Ще що розказати?
Давай открою порт.
Давай, відкривай.
Вообще-то надо было цей кусочок снимать на зарядке якраз на якійсь. Е, моргаючий порт тупорилий.
Та ми тобі на, на слово повіримо, да.
Е, порівняно з, е, кстати, почему сказав тупорилий, потому що в тройке і в Y цей порт е, може брати в себе двісті п'ятдесят кіловат, тут, по ідеї, до, с- до сотні. Плюс е, от в Вески, наскільки я знаю, в старій, е, воно тільки відкривається самостоятельно, а в тройке в Y воно вже і закривається самостоятельно. То есть, ну, по-хорошому, це понти, не проблема.
Ой, ну, не проблема, ну.
Короче, переходничок. Сначала напердолюем C C S-ку сюда, и вот так, вот такую балябуху сюда заряжаешь, вот так вставляешь, и все. Ну, тут вона отключилась, потому що ми нічого не підключили, але по-хорошому воно там секунд тридцять буде тестувати обладнання.
А от Чадемо теж такі перехідники є?
Отдай.
Чи в Чадемо нема сенсу, бо там п'ятдесят кіловат і все.
Ну да, в Чадемо є переходники, але ну там щось штуку баксів цей переходник.
Ну,
А, ні, він не штуку, він щось. В принципі, він стоїть тисяч до двадцяти. Е, ну, коротше, те ж саме, що і це, але люди беруть.
таке потужність менша там буде.
Люди беруть його не тому, що він лучше, а тому, що у них виходу немає, тому що є машини, в які оце не поставить. Тобто більш старі моделі, типу там тринадцять дванадцять год.
А, то есть туди вже від того роблять.
Да. Не тому, що це лучше, а тому, що виходу немає. Піду розблокирую порт, бо не, не знімає.
І ще, по ідеї, м, можна на, те- на телефон поставити приложуху, і там даже якісь функції. Подожди, що <laughs> бля, проблемка.
Та.
А, ні, нема проблем. Короче, я собі поки цю штуку не зробив, але по ідеї даже там можна порт зарядки відкривати, там кондиціонери, отопление, типу, поки- щоб вона нагрілась, поки тебе ждала, или остыла, поки тебе жде. Не знаю, а двері, може, можна відкривати. Короче, ну всяка така фігня. Ну, я ще собі не робив. Мабуть, в будущем зроблю. Вот. Ну, топ тачка за свои деньги, надо брать.